Так, привіт, народ! Продовжуємо постройку нашого міні-тракторця. Це друга серія. В общем, що на даний час я вже зробив. Зараз вам буду показувати. І так, як бачите, у нас уже на 80% готовий передній міст. Зараз трошки пробіжимося по розмірам. Значить, ширина оця у нас основна чулка 51 сантиметр. 51. У нас редуктор стоїть рівно посередині. Полуосі длиною 35 сантиметрів. І, як завжди, 10 виглядає на наружу, потім стоїть там 4 мм іде шайбочка. Там проточено під підшипник, під сальник. Ширина ця, скільки у нас 50 мм. Я робив <clears throat> 30 під посадку подшипника і стопорне кольцо, щоб подшипник не виходив. <clears throat> Як завжди, були куплені теж упорники, те, що ви бачили, це сюди вони будуть вирізатися. І ще нужна буде пластини із полуосей. <clears throat> От. Поки що все на прихватках, воно ще не варене, так чуть-чуть прихватив, але ще не варював. От. Поки що колеса крутяться хаотично. Ще рульовий механізм не зварений і не зварений механізм качення. Ну, вже у нас колеса крутяться. От. Диски тут стоять шестерочні, не дев'яточні. От. Ширина у нас, як бачите, тут зараз 80 з половиною. Ну, грубо говоря, 80 міліметрів між центрами коліс. О, так що передній міст я на 80% зробив. Тільки осталось мені хорошенько все тут пообварювати, поварювати, доварити ті всі елементи, що я сказав, зробити рульову трапецію.
І можна буде казати, що передній міст готовий. Потім почнемо задній міст. Ну, там буде все набагато простіше, там просто укоротим до 80 мм з урахунком тормозних барабанів, ширини їх. Щоб коли тормозні барабани поставили, то не вийшло задня колія ширше на сантиметр. Ой. І потім вже будемо робити раму. Все, погнали далі. Ну ось, я закончив варити і збирати передній міст. Уже стоїть і рычаги рульові. З чого використав? В сошки взяв обичні жигульовські і на крайні отвори поставив рульові тяги. Рульову тягу взяв, цю, що йде від сошки вже до колеса, розрізав длинну частину і вставив уже потім просто сюди кусок вала. Отак все воно вийшло. Отак зараз я зроблю. О, бачите, як стоїть. Ось я зараз вам з отвором зведу і покажу, як стоїть. Отак вийшло. У нас вийшов передній міст. Я його вже повністю доварив, все пообварював, усі міста. Тут ось поварив, тут поварив, ще гаряченьке, важко, ну, не буду трогати. В общем, в основному все обварене вже. Може, десь щось пропустив, ну то доварю, якщо що. На 24 зробив палець, товстостінна труба і на 24 палець діаметром. Даже не 24, 25. У мене був такий кусочок прутика хромованого знаружі на 25 мм. От я з нього і зробив. От, під вал, а потім вже підженем по місту. Також сюди ще буде в цьому місці десь приблизно приварюватися вушко з отакого діла, щоб ще одну таку ж тягу коротку пустити на рульову колонку. В общем, якось так виглядає передній міст уже зібраний. От. Все, зараз буду робити задній. Погнали.
Так, поставив я другий мост. От. Його длина по краям дисків, отут, 146 сантиметрів. А оцього нашого моста 96, якщо поміряти від країв. Соответственно, нам треба по 25 сантиметрів відрізати з кожної сторони. От, то есть, візьмемо тут сварочку, одріжемо, 25 відміряємо і ріжемо. А потім уже полуосі будемо укорачувати. В общем, якось так. Все. Ріжу. Все підготовлюю. Ну і показую вам. Погнали. Укоротив я міст. Я просто тряпочку положив. От так. Підрізав. Ось як вийшло понад самими цими вушками. Получилось. Так, укорочено, прихвачено, поки що я не вварював. Як я укорачую полуося? Зараз я вам покажу. Отак я задіваю полуось. І оце її крайня точка. Тобто цей кінчик повинен бути в цьому місці. Так, це я намітив. Потім я відмічаю тут 15 см. 15 і 2 см метку роблю, наскільки я проточу. Тут буде проточено. А це ми рівненько намічаємо і відрізаємо рівно. І робимо тут фаску в 45 градусів і сверлим отвір на 14. Тепер як це виглядає на тому. Це я охлаждав железячку. Як це виглядає на полуосі? Отвір. Фаска зроблена, потім проточений кончик. Отак. Проточений, зроблена фаска і зроблено пару соточок плюса натягу. І тепер це все діло йдемо і спресовуємо у пресові. Нам потрібно, щоб було. От я міряю від флянця до того 42 см до кінця. Оце дві полуосі повинні бути 42 см в кінці. Зараз я їх так обидві спресовую, потім обварюю на високих токах.
От, і пробуватимемо набирати і вже фінішний вид моста міряти. Дивитись, чи вийшло у нас 80 см по центрам. Якщо ні, то можна буде підрізати трошки, здвигати. Є можливість така. От. Полуосі я надіну поки без сварки. Тобто я зараз полуосі заб'ю, як обріжу, і поміряю, накину колеса і подивлюся, що в мене робиться по центрам. І плюс-мінус, тільки зараз одна підрізана, а друга ще не підрізана. Зараз я по центрам зараз закину полуосі, ту ще обріжу і подивлюся, що в мене виходить. І від цього будемо вже і відштовхуватись. Погнали! І так, в общем, я вже полуося підготував, укоротив. Полуося у нас 42 см. Длина чулка від флянця до флянця 74 см. Прикрутив я редуктор на пару болтиків, щоб просто був. Ну, от, якщо отак прокинуть, то 74. Ну, тут трошки перелом. 74 сантиметра получается. В общем, сейчас накидаємо полуосі, прикручуємо диски. Не будемо поки прикручувати упорники із колодками, потім вже їх прикрутимо. Зараз просто накинемо це все в кучу, щоб воно трималось. Трошки на пару болтиків притягнемо, наживимо, щоб держалося, не вийшли колеса. І все. Все, зараз соберу і включусь. Так, ну що, задній міст теж зібраний, вже стоїть. Отак це виглядає. Це я так приблизно розвів їх. Це так вони будуть стояти. Між ними буде метр 10 або метр 20. Точно не скажу вам. Відстань між центрами мостів. Так що задній міст теж готовий. Будемо починати робити раму, щоб їх закріпити. Зараз буду їхати вже по швеллер. В общем, на цьому все. Цю серію другу закінчуємо. От. Так що мости готові.
Підписуємося, ставимо лайки. Підтримайте мене, що ж я даром оце мучуся вам, спішу, щоб побистріше вийшов контент вам на вихідні можна було подивитися щось цікаве. Все, всім дякую, всім удачі, всім пока.